5 квітня офіційно розпочався передвиборчий процес позачергових виборів Чернівецького міського голови. На центральній площі Чернівців з'явиться дерев'яний хрест-пам'ятник Небесній Сотні. У Чернівцях пройшли міжнародні змагання з боксу «Україна-Канада». На п'ятому каналі події понеділка, 7 квітня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 5 квітня офіційно розпочався передвиборчий процес позачергових виборів Чернівецького міського голови. 4 квітня вже завершилася реєстрація на президентські вибори. Але у Чернівцях все ще спокійно. Передвиборчої агітації не видно, ні окружна, ні територіальна виборча комісії ще не працюють. Але фахівці запевняють, все встигнуть, бо повинні встигнути. Ми розпочинаємо нову рубрику «Вибори 2014», в якій розповідатимемо про підготовку, нюанси та проблеми виборів, призначених на 25 травня.
25 травня чернівчани обиратимуть не лише президента України, але й міського голову. В Хотині також голосуватимуть за керманича міста. По два бюлетені отримують ще в сімох селах Чернівецької області. Там голосуватимуть за сільського голову. Але поки що виборчий процес стартував лише на папері. Окружна комісія, яка відповідає за президентські вибори, ще не працює. Принаймні про неї ніхто ще не знає. Ні голова невідомий, ні місце роботи. Зазвичай комісія займала приміщення в Палаці творчості «Юність Буковини», але цьогоріч вони про себе ще не заявляли.
На даний час представники окружної виборчої комісії до нас ще не звертались, тому ми не можемо сказати, де вони будуть розміщені і взагалі чи в нашому приміщенні, чи, можливо, навіть не у нас.
Але фахівці запевняють, нічого дивного у такій млявій роботі виборчих комісій немає. Окружна комісія вже зіграна, всі процедури знає, а ТВК чекає змін до закону про вибори до місцевих рад.
Перш за все сподіваються на те, що буде введена позиція самовисування кандидатів. Дуже багато кандидатів не хочуть себе прив'язувати до політичних партій, а хочуть йти шляхом самовисування. За старим законом у нас всі кандидати на посаду міського голови, вони висувалися тільки політичними партіями.
До того ж, на цих виборах значно спроститься робота територіальних виборчих комісій.
На цих виборах територіальні комісії ніяким чином не впливають на формування дільничних комісій. Я так думаю, що територіальна комісія більше буде покладатися все ж таки на співпрацю з окружною комісією і з дільничними комісіями.
Не відкидають фахівці можливого перенесення або відміни виборів 25 травня через введення військового стану, адже на сході України все ще неспокійно. Але запевняють, у нас будь-які вибори під загрозою, тому треба працювати. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях з'явиться пам'ятник, котрий увіковічнить Небесну Сотню. Задля його встановлення у столиці Буковини відбулася хресна хода. До неї долучилися парафіяни Римо-католицького костьолу, греко-католицької церкви, активісти та загалом небайдужі чернівчани. На центральній площі Чернівців, де планують встановити пам'ятник, прочани поставили дерев'яний хрест. Тут має з'явитися новий монумент. Хоча насправді відновлять пам'ятник, котрий був знесений на початку ХХ століття, а саме скульптуру Богородиці Пієта. У міській раді не проти такого пам'ятника, але зауважують, дерев'яний хрест встановили самовільно.
Розглядається звернення щодо встановлення пам'ятника Богородиці в пам'ять жертв і героїв Майдану. Комісія, яка розглядала питання, прийняла рішення про доцільність цього питання, щоб встановити пам'ятник на центральній площі. І, відповідно, організаторам хресної ходи було доведено, що проти встановлення питань немає. Єдине, що це треба відповідно зробити згідно чинного законодавства.
900 хатин, в тому числі до української, єдиної української.
Натомість представники релігійної громади кажуть, що нічого протизаконного не чинили.
Творячи пам'ятник Небесній Сотні, не забути про той перший образ, який тут стояв. Обличчя тої Марії те саме. Тоді, коли вона тримала младенця, і тоді, коли вона тримала вбитого сина. Це не були очі матері, яка шукає вбивцю. Це не були очі тієї матері, яка шукає помсти. І прийшло нам на думку, це є найкращий пам'ятник Небесній Сотні.
Півгодини масажу ніг забезпечує зміцнення імунітету, здоровий організм та хороший настрій. Легка, але рухлива фізкультура щодня допоможе боротися з сумною статистикою, за якою лише третина чернівецьких дітей здорові. 7 квітня весь світ відзначає День здоров'я. А от вихованці однієї з чернівецьких дитячих садочків дбають про своє майбутнє щодня.
Пішли всі один за одним.
Ось так щодня під музику та з іграми в Чернівецькому садочку номер 32 дбають про здоров'я дітей. Кажуть, вправи на спеціальних масажних доріжках для різних частин тіла – рук, ніг, спини – не лише загартовують, але й оздоровлюють.
Спосіб загартовування – це правильний кровообіг ніг, це виходить, що імунітет стійкий там в дитини виробляється.
Любчик впевнений, після заняття на доріжках здоров'я стає сильнішим.
Люблю по здоров'ю доріжок, тому що я стаю сильним, здоровим.
Вихователі стверджують, після того, як дітки почали займатися на таких простеньких масажерах, вони менше хворіють, стали рухливішими та бадьорішими.
Ці масажні доріжки вони дуже полюбляють, тому що це проводиться все в процесі гри, і вид роботи дуже цікавий, а в процесі цих ігор ще й проходить оздоровлення наших діток.
Крім спеціальних доріжок, садочок практикує нетрадиційний масаж щіточками та гумовими м'ячиками.
На думку фахівців, подібні масажні доріжки повинні бути в усіх закладах міста, адже статистика вражає.
Третина, ще раз повторюю, абсолютно, ну, практично здорова. І друга, припустимо, це підготовча група чи відносне здоров'я, теж така третина.
Лікарі констатують, найбільше дошкільнят турбує очна патологія, ортопедичні захворювання на другому місці і на третьому – ендокринологічні. Зазвичай ускладнень цих захворювань можна уникнути, якщо вчасно проводити профілактику, кажуть медики. До того ж, як показує практика, профілактика оздоровлення може бути ще й цікавою. Вероніка Залевська, Ольга Боярчук, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях триває місячник благоустрою. Про чистоту нашого міста подбали цими вихідними і працівники телерадіокомпанії АС. Другий рік поспіль взялися наводити лад на території, яка не належить жодному комунальному підприємству, а отже ніколи не прибирається. А там, до речі, є дві пам'ятки історії. Була на традиційному суботнику і Вероніка Залевська.
Там, де, здавалось би, ніколи не ступала нога комунальника, працівники інформаційного агентства АС та радіостанція 103,2 FM вже другий рік поспіль прийшли навести порядок.
Не зрозуміло, звідки береться це сміття, ніби живемо в європейському місті, ніби всі виховані, але звідкись це сміття береться, і воно береться скрізь. І, власне, бажання зробити наше місто трошки чистішим і послужило мотивом для того, щоб ми вийшли на цей суботник.
Ця територія не закріплена за жодним жрепом, тому її не вважає за потрібне прибирати жодна з комунальних служб. І це при тому, що тут знаходяться два історичних пам'ятники – камінь пам'яті розстріляним в 1941 році євреям та плита загиблим воїнам Червоної армії.
З минулого року я бачу, що тут нічого не змінилося, сміття як лежало, так і лежить. Скажімо так, все лишилось в первозданному вигляді, як і було до минулорічної нашої акції. Нас керівництво міста минулий раз не почуло, я так бачу, тому що тут ніхто не прибирає, так же само сміття багато.
Гори пляшок з-під алкоголю, скла та іншого непотребу. Усе це наслідки численних пікніків та гулянок місцевих мешканців. І якщо поки ця нічийна територія залишається без нагляду комунальників, втім, констатують медійники, в цьому куточку міста було би значно чистіше, якби тут елементарно не смітили.
Кожному з нас приємно, коли в нашому місті чисто. Тому треба долучатись до таких суботників, наводити лад у скверах, парках, на вулицях. І що дуже важливо, потрібно підтримувати цю чистоту. Тоді наші досягнення будуть більш результативні.
Весняний місячник санітарної чистки та благоустрою міста триватиме до 12 квітня. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Титуловані спортсменки, тренер Ленокса Льюїса та українець у складі канадської збірної. У Чернівцях в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія» пройшли міжнародні змагання з боксу. Товариський матч між спортсменками України та Канади організувала обласна федерація. Буковинська гостинність гостей вразила.
Титуловані канадські та українські боксерки зійшлись на рингу в Чернівцях. Зі свого боку зустрічі посприяв тренер канадської збірної українець Сергій Літош.
Мені дуже цікаво навести зв'язок між боксерами Канади і боксерами України. Найперше, ви знаєте, що Україна – це домінуюча країна по боксу, одна із найсильніших. Боксери підняли за останні 20 років, я підрахував, трошки помиляюсь, але мінімум 128 разів.
Чемпіонка України, 17-річна франківчанка Мар'яна Максимів відточує боксерську майстерність у спарингах з чоловіками.
Ми стараємося і стоїмо у парах з хлопцями, і доказуємо їм, що дівчата також можуть.
Перед матчем в спортсменок були двотижневі тренування на Буковині. Боксерські двобої корисні та цікаві для обох сторін. Це обмін досвідом між різними школами боксу.
Відчувається, що трошки дівчата чуть-чуть, як би сказати, ну не то, що сильніші там сильно, але такі більше мають досвіду і старші.
Перед змаганнями ми провели тут двотижневі тренування, і усі до нас були дуже доброзичливими. Українські спортсменки на досить високому рівні.
Обом командам потрібні гарні результати перед майбутніми матчами. Вивчають перспективи рефері та тренери.
Вони готовляться і дивляться зараз на бойців на турнір Штама, який буде проводитись в Варшаві. Після Варшави вони виїдуть в Будапешт, де буде вже чемпіонат Європи.
Провести тренувальні збори та змагання обласній федерації боксу допомогли небайдужі меценати, щоб залучити більше молоді до занять спортом.
Ну, є багато чим можна зайнятися, крім того, щоб дивитися телевізор. І можна себе показати, проявити в тому чи іншому виду спорту.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Такими побачили вихідні та понеділок наші журналісти. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Наразі у нас все. Побільше нам хороших звісток щодня і поменше негативу. Почнімо з себе. Гарного весняного настрою, будьте з п'ятим. Побачимось.